Звичайний павербанк заряджає телефон цілу вічність, а про ноут навіть не мрійте. В дорозі, на природі або під час відключень світла, без живлення, без зв'язку, без роботи, без спокою. Рішення є. Це Proof Giant як електростанція у вашій сумці. сто ват вихід, заряджає навіть ноутбук. Ємність сорок тисяч міліампер. Вистачить на кілька днів активного використання. Два U S B A та два U S B C. Заряджаєш кілька гаджетів одночасно. P D та Q C підтримка. Швидка зарядка всіх сучасних пристроїв. L E D дисплей завжди бачить, скільки ще залишилось. Що ж у комплекті? Сам павербанк, кабель U S B C та інструкція. Гарна солідна упаковка, ідеальна навіть на подарунок. Які ж у нього фішки? Потужність до ста ват, це зарядка навіть для MacBook. Ємність сорок тисяч міліампер, вісім плюс для телефона, один-два рази для ноутбука. Виходи чотири порти, можна заряджати всіх одразу. Заряджає сам від U S B C і досить швидко. Замовляй у нас на сайті Німфа крапка ю а або пиши нам у Директ, і ми допоможемо тобі з покупкою.